Піднятися автодрабиною на четвертий поверх, загасити водяним струменем умовне полум'я, пройти лабіринт з перешкодами і знайти потерпілого в задимленому приміщенні. З цими завданнями мали впоратись тридцять два рятувальники у завершальному етапі обласних змагань. Такі турніри щороку проводить Д С Н С, аби знати про реальну підготовку своїх бійців та наскільки злагоджено вони діють під час екстрених ситуацій. За лічені хвилини рятувальники мають дістатись на четвертий поверх та врятувати людину. Таку своєрідну смугу перешкод мали пройти під час змагань бійці Д С Н С, аби визначити кращий підрозділ.
Дуже виснажливі, якби, завдання дали, але, як то говориться, легко, ні, тяжко в ученнях, легко в бою. То, в принципі, я, я, я вважаю, що ці змагання якби потрібні кожен рік робити, так як ми більше підвищуємо свої навички і буде легше нам на пожежах приймати якісь дії швидше і реагувати на них більш краще.
Цьогоріч за звання кращих змагалися вісім команд та тридцять два рятувальника області. У фінальному турі бійці Д С Н С мали пройти смугу перешкод у п'ять етапів.
Взагалі ми часто такі заняття проводимо. І це для того зроблено, щоб ми піднімали свій професійний.